Друзі, якщо серед ваших знайомих є люди з травмами обличчя, які отримані внаслідок дій країни-агресорки, надішліть, будь ласка, їм це покликання. Благодійний фонд «Врятуй красу» допоможе відновити їм зовнішність.
Вітаю з Днем Незалежності! Ви дивитесь ен пе. Цього тижня на нас чекало багато цікавого. Тож давайте розберемо, що ж відбулося з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня. Ми проаналізуємо найважливіші події та висловимо власні думки, а ви зробите власні висновки. Підтримайте нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. ер пе це поза законом. Цього тижня, у вівторок, двадцятого серпня, Верховна Рада України ухвалила у другому читанні закон номер вісімдесят три сімдесят один про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій. І вже в суботу, двадцять четвертого серпня, його підписав президент. Цей закон забороняє діяльність організацій, які мають центр в ер еф. Президент Зеленський назвав його законом духовної незалежності, а спікер Верховної Ради Стефанчук – законодавчим механізмом, який розриває понад триста тридцятидев'ятирічний релігійний вплив російської церкви на українську. З іншого боку, деякі депутати, як від влади, так і опозиції, називають це обмеженням релігійної свободи та свободи віросповідання. Отож, що відбулося? Україна – світська держава. Стаття тридцять п'ять нашої Конституції проголошує право кожного на свободу світогляду, совісті і віросповідання. Однак в межах російської гібридної концепції протистояння релігійні організації можуть ставати таким самим інструментом впливу, як і телебачення, оскільки релігійні лідери мають суттєвий вплив на громадську думку своїх вірян. Згідно з соціологічними дослідженнями Центру Разумкова, на початку повномасштабного вторгнення аж сімдесят чотири відсотки українців, це приблизно двадцять вісім мільйонів, називали себе віруючими. Але так, лише невелика частка з них є вірянами певних конкретних церков. А за даними Київського міжнародного інституту соціології, до у пе це себе зараховувало близько чотирнадцять відсотків українських вірян. Досить відчутна кількість, чи не так? Після початку російської агресії у чотирнадцятому році українська влада почала робити кроки для того, щоб спонукати громадян віддалитись від Москви і в релігійному сенсі. Так почався конфлікт з у пе це ем пе, у пе це ка пе і пе це у, про який ви, мабуть, чули, але зараз швиденько пригадаємо, в чому його суть. Українська православна церква Руської православної церкви або Московського патріархату, як власне слідує з назви, підпорядковується патріарху в Москві. Власне, тому самому, який благословляв солдат ер еф, що вторглися в нашу країну. Хоча сама у пе це каже, що ще в двадцять другому році вони розірвали зв'язки з Москвою. Але у січні двадцять третього року релігієзнавча експертиза Державної служби з етнополітики та свободи совісті зазначила, що у пе це, на їх думку, фактично залишається структурним підрозділом ер пе це та не розірвало до кінця з нею церковно-канонічного зв'язку. На противагу їй Православна церква України або пе це у отримала томос Константинопольського Вселенського патріархату.
Через зв'язки з московським патріархом багато хто називає У П Ц філією Р П Ц Руської православної церкви в Україні, і на їх адресу достатньо часто лунають різного роду звинувачення. І у виправданні агресії, і в шпигунстві, і в колаборантстві. Щодо багатьох кейсів є навіть судові справи та чіткі докази. Навіть якщо так, як ми можемо називати цілу релігійну громаду ворогами через дії деяких її конкретних учасників? Новий закон має власне розв'язати цю проблему. Він забороняє діяльність Р П Ц в Україні і встановлює обмеження релігійним організаціям на зв'язки з Р Ф. Наявність таких зв'язків встановлюватиме спеціальна служба етнополітики і свободи совісті. Якщо вона їх знайде, ця служба матиме надіслати релігійній організації припис, щоб та розірвала ці зв'язки. В разі, якщо релігійна організація це зробить, то продовжить існувати, як і раніше. Якщо ні, Державна служба етнополітики звернеться з позовом до суду, який вже і вирішуватиме, позбавляти реєстрації чи ні. До речі, щоб розірвати зв'язки з Москвою, є дев'ять місяців. Тобто перші судові процеси, якщо і почнуться, то не раніше квітня наступного року. На мою думку, незважаючи на всі дискусії, цей термін у дев'ять місяців обраний у зв'язку з деяким електоральним процесом за океаном. Адже відомо, що там деякі з цих питань справді обговорювались. Так само вочевидь, що цей закон не є крапкою в цьому питанні. Адже далі експертизи, судові позови, отож, вочевидь, ця епопея на роки. тридцять три роки незалежності. двадцять четвертого серпня в Україні відзначається День незалежності. В сьогоднішньому контексті, коли наша країна бореться за своє виживання, особливо важливо розуміти сенс та призначення цього свята. Тож давайте розберемо, як Україна стала незалежною державою, яким був наш шлях до міжнародного визнання та чому сьогодні для нас про це пам'ятати особливо важливо. Декларація про державний суверенітет, яка визначила Українську Радянську Соціалістичну Республіку як самостійну республіку в межах С Р С Р, був ухвалений Верховною Радою ще шістнадцятого липня дев'яностого року. Тоді ж Рада ухвалила постанову про День проголошення незалежності України. Наступного року українці вперше святкували День незалежності шістнадцятого липня. Проте вже через місяць відбувся серпневий путч Ге Ка Че Пе у Москві. Це була спроба позбавити влади тодішнього президента С Р С Р Михайла Горбачова. І на позачерговій сесії Верховної Ради України депутати проголосували за ухвалення акту проголошення незалежності України. Цікаво, що двадцять третього серпня Леонтій Сандуляк та Левко Лук'яненко написали чернетку акту про незалежність України на звичайному листку зошита. А сам документ вміщався на листку паперу А чотири. Це просто щоб уявити, наскільки величезний тиск тоді чинився на українських політиків. Адже документ писався реально на ходу, щоб встигнути проголосувати його до того, як зреагує Москва. Вже двадцять четвертого серпня, тобто тридцять три роки тому, Верховна Рада прийняла акт проголошення незалежності України.
Щоб союзний центр, тобто Москва, не заперечили незалежність України, першого грудня дев'яносто першого року був проведений всеукраїнський референдум. В ньому взяли участь майже тридцять два мільйони людей, вісімдесят чотири відсотки тодішнього населення України, дев'яносто відсотків з них проголосували за проголошення незалежності України. Отримати міжнародне визнання було теж зовсім не так просто. Хоча офіційна пропаганда ес ер ес ер часто звинувачувала Захід в тому, що він хоче якомога швидше розвалити Радянський Союз, в реальності для багатьох такий стрімкий і неконтрольований розпад на Заході однієї з наддержав ХХ століття лякав. Зокрема, через відсутність контролю над озброєннями, якого у ес ер ес ер було надзвичайно багато. І мова не тільки про зброю масового ураження, але й взагалі про будь-яку зброю. Найяскравіший доказ цього – виступ президента Штатів в Верховній Раді України першого серпня дев'яносто першого року, якому він закликав Україну не відділятись від ес ер ес ер. Однак в обмін на роззброєння західні країни поступово почали визнавати нашу незалежність. Бачите, яка ситуація? Поки в нас був контроль над зброєю масового ураження, багато хто відмовлявся вступати з нами в дипломатичні відносини. Першими нашу незалежність визнали Польща та Канада, а далі протягом кількох місяців інші країни, які входять в ООН. Однак в головах людей свято ще певний час лишалось суто формальним. Люди відчували, що попри проголошену незалежність, Україна лишалась в орбіті Москви. Все змінилось після революції дві тисячі четвертого та дві тисячі чотирнадцятого року, а повномасштабне вторгнення двадцять другого року остаточно надало йому нових сенсів. Адже тепер частина людей сприймає цей день як День незалежності від Кремля. Цього року, на відміну від попередніх двох, навіть заплановані деякі масові заходи. Хоча й дуже обережні, оскільки вже третій рік наша країна проводить у боротьбі за власне існування. Водночас ще, як повідомляли, у Штатах саме на цей день окупанти планували завдати по Україні найбільших ударів своєю далекобійною зброєю. Тож цьогоріч День Незалежності знову проходив під знаком обережності. Але направду, тут для нас мало що нового. Римський статут. Цього тижня, двадцять першого серпня, Верховна Рада України підтримала ратифікацію Римського статуту. Таким чином, Україна стала сто двадцять п'ятим членом Міжнародного кримінального суду. В нашій країні від підпису до ратифікації цього статуту минуло понад двадцять років. Отож давайте розберемось, що саме це означає для України та як може на нас із вами вплинути. Римський статут – це міжнародний договір про створення Міжнародного кримінального суду у Гаазі. Приймаючи та ратифікуючи договір, країна визначає повноваження та вплив цього органу на внутрішню судову систему країни. Ем ка ес – це трибунал, який був створений для розслідування та притягнення до відповідальності осіб, винних у чотирьох найтяжчих міжнародних правопорушеннях – воєнних злочинах, злочинах проти людяності, геноциду та злочину агресії. Також він може розслідувати діяльність найвищого керівництва держави, а це досить складно зробити для внутрішньої судової системи. Тобто фактично цей трибунал займається лише найтяжчими міжнародними злочинами, в тому числі щодо топ-посадовців. Наразі Римський статут підписали сто тридцять сім держав, але ратифікувати його, тобто надати юридичну силу, змогли лише сто двадцять чотири держави.
Китай, Індія, Білорусь, Туреччина, Казахстан, а також Р Ф і Штати спочатку підписали статут, але згодом відкликали свої підписи. Ці та ще кілька інших країн вважають, що М К С обмежує державний суверенітет і має надто широку компетенцію. Україна підписала Римський статут у двохтисячному році, а от ратифікувати не могла понад двадцять років. Спочатку цьому завадив Конституційний суд, який визнав Римський статут несумісним з розділом вісім правосуддя Конституції України. Але пізніше, у дві тисячі чотирнадцятому році, Україні таки довелося частково визначити юрисдикцію М К С, а саме щодо злочинів проти людяності, вчинених вищими посадовими особами України на території України в період Революції Гідності та щодо подій на Донбасі. Зараз же Римський статут ратифікували повністю, хоча і з деякими обмеженнями. Отож, що це дає Україні? Перше і найважливіше, що треба зауважити, ратифікація Римського статуту є зобов'язанням України згідно з угодою про асоціацію з Є С. Також ця ратифікація дасть змогу вимагати дотримання наших з партнерами двосторонніх безпекових угод. Це дозволить Україні повноцінно брати участь в роботі М К С та обирати суддів. Ратифікація відкриває також доступ українців до спеціального цільового фонду М К С для потерпілих осіб. А це означає більше допомоги для українців, що постраждали внаслідок агресії Р Ф. Ну і, певно, найголовніше, ратифікація договору дає можливість активніше залучати М К С для переслідування злочинців з Р Ф. Пам'ятаєте, як Путіна та Марію Львову-Білову оголосили у розшук? Тоді російські пропагандисти казали, що це нічого не означає. Але в липні минулого року Путін побоявся їхати до Південно-Африканської Республіки, бо там його могли заарештувати, адже країна ратифікувала Римський статут. Отож, що б там не говорили російські пропагандисти, міжнародне право працює. Попри ці чисельні плюси для нашої країни, існують побоювання, що Росія може заспамити М К С, щоб звинувачувати українських військових у якихось протиправних діях. І ми в цьому плані не унікальні. Коли Франція ратифікувала Римський статут, там теж були побоювання, що їх миротворчі сили можуть потрапити під його розслідування. Так само Україна ратифікувала Римський статут з умовою, що протягом семи років після набрання чинності Римського статуту Україна не визнає юрисдикцію М К С над своїми громадянами за вчинення злочинів, передбачених статтею вісім Римського статуту, тобто статтю про воєнні злочини. Таким чином, держава надає громадянам певний захист на час, поки ми відбиваємо агресію Р Ф. Тобто загалом ратифікація Римського статуту для нас надзвичайно позитивний момент, який чітко окреслює наше прагнення до європейських правових цінностей та дає надію на притягнення злочинців з Р Ф до відповідальності за всією суворістю міжнародного права. Тепер, окрім обов'язків щодо М К С, ми отримали і права в роботі з цією інституцією.
Спонсор нашого показу «Спрага». Зайде будь-де. Серце Чорнобиля. На цьому тижні відбулася значна подія для фанів відеоігор. З'явилося тридцять хвилин геймплею довгоочікуваного «Сталкера два. Серце Чорнобиля». Хоча насправді це подія не лише для прихильників. Що ж в цьому такого визначного і що закладено в самій грі? Взагалі, «Сталкер» – це серія ігор, яку розробила українська компанія gsc game world. Шутер від першої особи та survival horror, тобто горор виживання, що містить елементи рольової гри та пригодницького екшену. Перший «Сталкер. Тінь Чорнобиля» вийшов у дві тисячі сьомому. Потім у восьмому та дев'ятому роках презентували ще дві частини – «Чисте небо» і «Поклик Прип'яті». Як ви, певно, знаєте або вже зрозуміли, в основі події на території України, а саме в Чорнобильській зоні відчуження. За сюжетом там стався аномальний викид і зазнало змін все на місцевості. Там з'явилися артефакти та мутанти. І, власне, в самій грі все зав'язано саме на експериментах, теоріях змови, протидії спецслужб. До речі, назва «Сталкер» – це абревіатура з англійських слів, що в перекладі означають сміттярі, правопорушники, авантюристи, одинаки, вбивці, дослідники та грабіжники. У розробників з'являлися труднощі під час створення гри, то фінансові, то технічні, але зусилля того точно вартували, адже з роками коло прихильників збільшувалося по всьому світу. Мільйонні тиражі забезпечили «Сталкеру» місце в історії відеоігор як культова класика. Це було захоплююче, реалістично та дуже атмосферно. Тоді вперше команда застосувала технологію, де на елементи гри впливали безпосередньо дії гравця. Таким чином створювалася величезна кількість різних сценаріїв. У дві тисячі десятому анонсували «Сталкер два», але, як виявилося, цього разу потрібно було довгих чотирнадцять років, аби нарешті це реалізувати. Гру презентували на івенті Gamescom двадцять двадцять чотири і показали новий нічний геймплей, що робить «Сталкер» ще напруженішим та цікавішим. Зарубіжні колеги відзначили розробку і вважають, що на консолях і П К гра виглядає прям дуже круто. Вже відомо, що буде багато контенту, сорок годин кат-сцен, тобто це ніби величезний фільм, знятий з професійними українськими акторами, а також із застосуванням motion capture. Та маємо сто годин геймплею, ну і знову ж таки варіативність і чотири кінцівки. Прем'єра «Сталкера два» запланована на двадцяте листопада цього року, а передзамовлення вже доступно в трьох версіях, і преміальні мають додаткові бонуси. Зараз вже є трейлери і огляди на демки на каналах геймерів, вони в очікуванні, хоча недоліки теж помічають одразу, на кшталт проблем із штучним інтелектом в грі чи недостатньому освітленні на деяких локаціях. Скажу відверто, мені тема відеоігор, особливо шутерів, не дуже близька, але я чудово розумію, що є цілі покоління, для яких «Сталкер» – це просто ностальгія в найкращих проявах. І, звісно, для них це суперпрем'єра. Ну і, звісно, сам факт, що українська гра наразі в топ п'ять в рейтингу найочікуваніших ігор Steam у всьому світі, черговий показник того, що українцям є чим пишатися.
Підтримка з Індії. Цього тижня, в п'ятницю, двадцять третього серпня, до України прибув прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Сам він в коментарях для India Today зазначив, що вважає цей візит особливо важливим в контексті того, що він відбувається під час повномасштабного вторгнення Р Ф. А безпосередньо перед візитом у Варшаві він закликав до дипломатії для припинення конфлікту та заявив, що готовий передавати повідомлення, але не готовий бути посередником між Україною та Р Ф. Отже, з чим він до нас приїхав та які результати для України матиме цей візит? Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді обіймає цю посаду з дві тисячі чотирнадцятого року. Після початку повномасштабного вторгнення Індія виступала дещо скептично до України, закликаючи припинити вогонь та продовжуючи торгівлю з Р Ф. Цей візит – перший в історії незалежної України візит прем'єра Індії до нашої країни. І у зв'язку з цим президент Зеленський називає його історичним. За результатами візиту було підписано чотири угоди між Україною та Індією про співпрацю в галузях сільського господарства та харчової промисловості, меморандум щодо індійської гуманітарної грантової допомоги, який створює умови для реалізації проєктів з відбудови та відновлення країни, договір про програму культурної співпраці та меморандум про співпрацю у сфері медицини, який гарантує безпеку та якість лікарських засобів, які постачаються на ринки обох країн. Однак під час зустрічі Зеленський також заявляв, що має місце військово-технічна співпраця, але вочевидь це поки публічно не анонсовано, та й навряд чи далі буде. Офіційною метою поїздки Індія називала зміцнення економічних зв'язків між країнами. І, власне, поки що підписані договори саме про це. Однак напередодні сам Моді заявляв, що він прагне висловити Зеленському власне бачення досягнення миру. А ми нагадаємо, що незадовго до цього Моді також відвідував Москву, де зустрічався з Путіним, і тому західні журналісти вважають, що Моді має передати якесь послання від Кремля для України. Та й, власне, давайте пригадаємо, що Індія, Китай та Бразилія мають свої власні мирні плани, які протиставляються українському, і Індія не підписала декларацію за підсумками саміту миру у Швейцарії, який організовувала Україна. Візит в Україну був досить коротким через безпекову ситуацію. Моді зустрівся з індійською громадою в Києві, відзначивши, що зустріч була тепла. Потім прем'єр Індії та президент України вшанували пам'ять дітей, життя яких забрала агресія Р Ф. А потім довго-довго говорили віч-на-віч. Загалом переговори тривали аж три години. Після цього політики дали невеличку прес-конференцію, і ось тут вже починається цікаве. Моді сказав, що Індія трималася подалі від конфлікту, але це не означало, що вони були просто байдужими спостерігачами. Він наголосив, що Індія ніколи не була нейтральною і з першого ж дня стала на бік миру. Тому Моді приїхав в Україну з посланням миру. Прем'єр Індії нагадав, що в червні Індія приймала третій саміт «Голос глобального півдня». І його візит – це візит не тільки представника Індії, а послання миру від ста двадцяти країн, які були присутні на тому саміті. Він закликав сторони поважати міжнародне право і сісти за стіл переговорів.
Власне, тут для нас не прозвучало нічого нового. Західні видання вважають, що цей візит був не стільки про Україну та мир, скільки про позицію самої Індії на міжнародній арені. Наприклад, видання Foreign Policy вважає, що через зміцнення відносин між Р Ф та Китаєм, стратегічним супротивником Індії, та зростаючою критикою індійського уряду через співпрацю з Р Ф, країна вимушена показувати свою поверненість до західного світу. Вочевидь, Р Ф більше не може постачати до Індії природні ресурси та зброю в тих же обсягах, що й раніше. А для Індії, яка активно готується до протистояння з Китаєм і скуповує всю зброю, яку може знайти, така стратегічна невизначеність неприйнятна, і вона хоче співпрацювати із західним світом. В цьому контексті особливо пригадуються слова Зеленського про оборонну технічну співпрацю між країнами. Вочевидь, окрім західних технологій, Індія також може бути зацікавлена в інвестуванні в український оборонпром, який останніми роками демонструє успіх. На мою думку, багато чого про цей візит публічно невідомо. Але абсолютно очевидно, що якісь події за лаштунками відбуваються. Поки що важко сказати, які конкретні наслідки матиме стратегічна співпраця між Україною та Індією, про яку заявили лідери країн. Але зараз точно можна сказати, що цей візит мав успіх як для Індії, так і для України. Адже зрештою Індія показала на весь світ, що є активним учасником міжнародного порядку денного, а Україна отримала для себе нового партнера і можливість вийти на зв'язок з країнами глобального півдня в обхід Китаю. Новини одним рядком. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець відреагував на заяву представників Волинського Т Ц К про те, що втручання адвокатів може порушити об'єктивність і незалежність процесів мобілізації. Він заявив, кожен є вільним у виборі захисника своїх прав, в тому числі військовозобов'язані. Обмеження такого конституційного права є недопустимим відповідно до частини другої статті шістдесят четвертої Конституції України. Через аномальну спеку в Україні знову запроваджували графіки відключень світла. Вони діяли кілька днів, а двадцять третього серпня міністр енергетики Герман Галущенко повідомив, що з планового ремонту вийшов черговий енергоблок АЕС на тисячу мегаваттів. Це означає, що електрики в енергосистемі може стати більше. Війська окупанта підійшли майже впритул до міста Покровськ Донецької області. двадцятого серпня з Покровської громади почалася обов'язкова примусова евакуація дітей та родин з дітьми. А начальник Покровської М В А каже, що в цивільних лишився тиждень-два на евакуацію. Німецькі ЗМІ повідомили, що уряд найближчі роки планує різко скоротити видатки на військову допомогу Україні, і після цього акції німецьких та деяких інших європейських оборонних компаній сильно впали в ціні. Наприклад, акції найбільшого в Німеччині оборонного концерну Rheinmetall впали на п'ять відсотків. В ніч на двадцять перше серпня окупанти запустили по Україні шістдесят дев'ять шахедів, які довелося збивати протягом шістнадцяти годин. Це найдовша повітряна тривога в Україні за час повномасштабного вторгнення.
Що ж, сподіваємось, наш дайджест дав вам поживу для роздумів і ви зробите свої власні висновки. Нагадую вам про Patreon або BuyMeACoffee. Ми будемо раді, якщо ви зможете підтримати наш проект. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня!